Всіх вітаю на моєму каналі. Сьогодні ми з вами зв'яжемо сумочку на канві. Почнемо. Вив'язуємо сумку частинами. І так, по-перше, ми зв'язуємо одну половинку сумки, потім ми вив'язуємо іншу половинку. Працюєте з виворотньої сторони і з гладеньких дірочок і квадратиків. Починаємо або з ручки, або знизу. Відступаємо зверху і з боку 7 дірочок. Робимо петелечку, ховаємо хвостик і піднімаємось вверх, пров'язуючи повітряними петлями по центральній косичці. Ми пров'язуємо за задню полупетлю цієї косичці. Пров'язуємо обов'язково всю довжину ручки, бо якщо ми цього не зробимо, тоді ручка стане коротшою, а нам цього не треба. Тому пров'язали всю довжину, дійшли знов до канви і працюємо звичайним способом гачком по канві. Спускаємось знов на 7 рядів, на 7 дірочок, бо в нас ряди – це дірочки. Пров'язуємо повітряними петлями, повертаємо вверх і пров'язуємо по канві вже до самої ручки. Але в нас ручка буде в'язана з 3 рядів. Тому ми пров'язали вже перший ряд, ми пров'язуємо другий ряд. В другому ряді ми пров'язуємо за передню полупетлю нашої косичці. І знов доходимо до канви. Пров'язуємо вниз по канві, повертаємо наверх і останній третій ряд ми вже пров'язуємо за
задню або задню і передню.
І таким чином ми доходимо до кінця нашої ручки. Витягаємо через петлю хвостик обрізаний, ховаємо його. Ручка в нас майже готова.
Друга частина малюнок. В нашому випадку це серденько. Серденько ми будемо вив'язувати по схемі. Знову рахуємо 7 дірочок, рядів
знизу
і збоку. Протягуємо хвостик, рваємо її в петлю і починаємо в'язати. Одна петля, потім ми піднімаємося на інший ряд. В'яжемо ми поворотними рядами. Переходимо. Обов'язково ми розпушуємо цю нитку, обов'язково розпрямляємо її.
Уважно рахуємо дірочки.
В'яжемо третій ряд.
Коли ми дійдемо
до останнього ряду, як ви бачите, в нас пробіл. Як можна зробити пробіл? Пробіл можна зробити, якщо ми протягнемо нитку не в тому ж ряді, а в попередньому. В'яжемо четвертий ряд. І знову піднімаємось наверх, на той же ряд, який ми пров'язуємо. Ось ми і дійшли до останнього п'ятого ряду. Але для того, щоб робота була охайна, треба все ж таки її розправляти. Третя частина під малюнком. Або якщо у вас нема малюнку, то ви можете починати роботу знизу. Ви просто повітряними петлями піднімаєтесь наверх поворотними рядами. Робота одноманітна, однотонна. Просто не пропускаєте ні одну дірочку, все заповнюєте і все вийде. Ось такий принцип роботи гачком на канві фактурною ниткою.
Захватуємо тільки за косичку фактурної нитки.
Ще раз наголошую на тому, що обов'язково ми повинні розпушувати, розрівнювати цю нитку, щоб вона лягала ровно. Четверта частина обв'язує другу і переходить в п'яту. Тобто ви поворотніми рядами спочатку обв'язуєте четверту частину до малюнку. Ви той малюнок обв'язуєте знизу до верху. І коли малюнок закінчується, ми в наступному рядочку переходимо до п'ятої частини, обв'язуючи малюнок. І потім теж поворотними рядами піднімаємося до наступної частини. Дійшли до верху, до ручки. Обв'язуємо ручку теж частинами. Якби всю сумку поділили на три частини. Справа від ручки, посередині і зліва від ручки. Я вже не горизонтальними, а вертикальними рядами почала обв'язувати одну частину справа від ручки, потім по останньому рядочку. Він дуже важливий для нас, тому що через нього ми переходимо від однієї частини до другої частини, від дев'ятої до восьмої. Потім знову повторюю, що вже не горизонтальними, а вертикальними рядами ми рухаємося до наступної частини ручки. І дуже важливий в нас останній рядочок, бо останній рядочок в нас якби з'єднує всі наші частинки. І переходимо таким чином до останньої сьомої частини і переходимо до боковинок, тому що в одному полотні ми в'язали повністю всі дірочки, а в іншому полотні ми не дов'язували два рядочки. Чому? А тому, що ці два рядочки для нас теж важливі для з'єднування двох половинок.
Бачите? Ось, щоб воно отак не бовталося, втягнули, витягнули, а то пальчику.
Я пров'язувала боки в два ряди. Спочатку знизу піднімалася наверх через дірочки, які я залишила, і по ним йшла знизу до верху з внутрішнього боку. Потім, закінчивши прошивати, я спустилася донизу, знов пришиваючи ці дірочки так, щоб вони не бовталися, були міцними і не заважали. Зав'язала вузлик, заховала той вузлик і, в принципі, наша сумка готова для того, щоб для неї зробити підклад. І вона була повноцінною. Дякую за увагу!